Вітаю вас, шановні колеги. Мене звуть Олена Кулеба. Я лікар-косметолог і викладач школи Art of Beauty. І сьогодні на нашому каналі ми з вами давайте зачепимо таку тему, що нас дратує в кабінеті косметолога. Я впевнена, в кожної з вас є свій перелік тем, які ну прям вибішують. Я хочу поговорити про свої. Можливо, якщо є що додати або обговорити, пишіть в коментарі. Ми, звісно, це все підтримаємо і обговоримо всі разом. Ну, дивіться, саме топ і саме таке перше місце в тому, що мене дратує в моєму кабінеті, це коли приходять пацієнти, ти намагаєшся з ними спілкуватися, намагаєшся виявити їх потребу, чого вони до тебе прийшли. І вони перекладають всю відповідальність на тебе і кажуть, а що б ви в мені змінили? Все. Інколи хочеться сказати все, але я безсила, йдіть до хірурга. Ну ні, ми ж культурні люди, тому ми починаємо якось лавірувати в термінах, лавірувати в процедурах косметологічних для того, щоб людину не образити і все ж таки щось їй призначити і якось з нею працювати. По-друге, це зараз буде, до речі, більше до наших пацієнтів посилання. Коли питаєш пацієнтки, скільки вам років? І тут таке, а вгадайте. Ну як це вгадайте? <laughs> Ну я ж не шлюбне агентство, правда? І не сайт знайомств. Я ж хочу реально зрозуміти вашу потребу, зрозуміти стан вашої шкіри, тип вашого старіння. Мені для цього реально <laughs> треба знати, скільки вам років. І є ще момент, коли вони трошки приховують процедури, які робили до тебе. Ну, типу, я така красива, тому що я така натуральна. Ну, я ж бачу, що не все натуральне, і там є деякі речі, які вже зроблені. Тож, наші любі пацієнти, будь ласка, не приховуйте ні вік, ані процедури, які ви робили до цього в інших лікарів. Реально не люблю, коли приходить до тебе знову ж таки новенький пацієнт, і перше, що він тобі каже в кабінеті, ось я була до цього в іншого косметолога, але вона така безрука, або вона тупа. Я взагалі не приємлю в своєму кабінеті якийсь хейт і якусь зневагу відносно колег. Вам особисто може щось не сподобатись, вам особисто щось не підійшло в техніці, якою працює інша колега. Але хейтити колег в своєму кабінеті я нікому не дозволю. Дуже не люблю, коли пацієнти щось кажуть під руку. Типу, тільки давайте без синців, бо мені сьогодні-завтра треба на важливу зустріч, а післязавтра в мене весілля або ще щось. Любі мої, ще раз вам нагадую, якщо ви плануєте візит до косметолога, який Трошечки має на увазі появу синців, заплануйте це заздалегідь. Краще тижнів за два до якоїсь важливої для вас події. Тому що без синців неможливо. Якщо ви думаєте, що ми якісь магії, волшебники, предсказательниці і провідіці, де у вас там проходять ваші венули та капіляри, то подивіться, будь ласка, в гуглі, як виглядає кровоносна система на обличчі людини. Це страшне. І тоді ви зрозумієте, що без синців зробити ін'єкції – це, скоріш за все, щастя, а не система. От, наприклад, це з реального, як то кажуть, неопублікованого. Була в мене пацієнтка, яка у вівторок прийшла на аугментацію губ. Гарна дівчинка, доглянута, молода, продвинута, сучасна, ну, всі діла. І вона прийшла, це був вівторок, і в процесі спілкування я дізнаюсь, що в неї в суботу, увага, в суботу весілля. Ну, про яку аугментацію губ у вівторок іде мова? Якщо мінімум це синці і набряк, ну і максимум, не будемо казати про максимум, бо це вже інша історія і це вже ускладнення після контурної пластики. Ця історія з губами закінчилась тим, що ми порадили дівчинці, ні, не перенести весілля, а просто не робити аугментацію губ за 4 дні до весілля. Але ж моя робота є не тільки в тому, що я консультую пацієнтів. Моя робота ще полягає в тому, що я навчаю майбутніх косметологів. І тут є теж так трошечки <laughs> бісячого контенту. Ну, по-перше, мене, м'яко кажучи, дивують люди, які йдуть вчитись на косметолога тільки від того, що це красива, непильна робота і можна багато заробляти. Любі мої діти, для того, щоб багато заробляти, треба спочатку дуже багато вкласти в себе. Треба вивчитись, вчитись все життя, практикуватись, стикнутись з безліччю побічних ефектів або ускладнень, не спасувати, не здутись, заробити собі ім'я, авторитет, а вже потім гарно заробляти.
Тоді і тільки тоді ти робиш собі всратий лимонад.
Хочу звернутися для тих, хто просто хоче піти на курси косметолога, щоб його там за декілька днів навчили багато заробляти. Так не вийде. Запасіться терпінням, вчіться, поступово вчіться, вкладайте в себе, і тоді все у вас буде. І такий другий момент, який я постійно проговорюю і з учнями, і на наших відео, це медична освіта. Це дуже бісячий контент, коли люди, не маючи медичної освіти, дуже хочуть брати до рук шприця і вчитися ін'єкційним методикам. Неможливо. Я ще раз підкреслюю, неможливо. Тому що неможливо вивчити за один день анатомію людини. Неможливо вивчити за один день хоча б якісь книжкові стандарти, де розташовані судини. Для цього є медична освіта, хоча б середня медична. Для базової мезотерапії достатньо буде і середньої медичної освіти. Тому це бісячий контент, коли здобувачі косметологічної освіти Щиро дивуються, чому я не можу навчатись в вашій школі, якщо я не маю медичної освіти. Можете, але тільки навчатись класичній естетичній косметології. В ін'єкції – ні. Моделі інколи, якщо вони типу там ходять до косметологів, там до своїх і приходять моделями до нас, ну вони навіть більше не мене, вони ученицю учать. Там намагаються давати якісь поради, то в мене тут спокійно я можу гаркнути. Вони починають там щось, або давайте мені швидше зробити, або зробіть мені так, або так. Я кажу, знаєте що, ви от коли прийдете до лікаря і захочете сервіс, то ясно, що ви там заплатите в 3 рази дорожче, тому що ви приходите до лікаря в кабінет, в приватний або в клініку, і ви вправі там вимагати сервіс. Тут ви модель по собівартості запхала свій язик глибоко в мовчки лежи. Тобі все зроблять, тільки довго. На заняттях? Ні, на заняттях мене нічого не бісить, тому що в мене більше 10 років викладацького стажу в цілому, тому вибісить на заняттях мене неможливо. Ані поведінкою, ані якимись там питаннями, нічим. Навіть якщо я в групі побачу одні очі, одну пару очей, які будуть на мене дивитися з зацікавленістю, це вже добре. Значить, ця людина піде з багажом і знань, і практичних навичок. Ну, сидити в своєму телефоні, тупа ти курка, ну така ти вийдеш тупа, ну що? Хоча були випадки, коли я не підписала один раз сертифікат. Ну, взагалі, в дівчинки, знаєш, інколи буває така, це, ну, мені подобається такий вислів, колись ми його з колегами придумали давно. Неважливо, з якого місця ростуть твої руки, аби вони були золоті. Навіть хоч сраки хай ростуть. А тут в дівчинки зі сраки росло і ще й не золоті. Ну, взагалі не получалось нічого. І вона там пихтить, щось там пітніє, пихтить, в неї нічого не виходить. Ну, бідося. Не дали. Ми її запросили ще раз на додаткову.
І вона не прийшла.
Ні, вона прийшла потім.
І отримала.
Да, потім отримала. В неї просто, ну, щось не вистачило. Ну, не пішла в неї ця вся ін'єкційна мезотерапія, в неї не пішла. Ну, не вийшло зараз. Тому ні, на заняттях я абсолютно спокійна, майже адекватна викладачка. Але ж давайте не будемо забувати, що у всьому присутній людський фактор. І інколи людина може бути, ну, просто ангелочком і пухнастиком, а ось зранку день не задався, і вона така думає, піду, що лі, підбіжу косметолога. А взагалі вона гарна. Тому давайте залишатися людьми. Всі ми знаємо, в який період часу ми зараз живемо. Давайте любити один одного, дружити один з одним. А якщо все ж таки вам хочеться випустити пар і проговорити про ваші бісячі речі в кабінеті, то пишіть в коментарях, ми з задоволенням все це обговоримо, пожаліємо, може десь, підбадьоримо. Пишіть.